Отже, 20 лютого – День Героїв Небесної Сотні. В цей день вшановують героїв Майдану відповідно до указу Президента України. За весь час протистояння Майдан став серцем і душею України. Десятки тисяч патріотів вийшли на головну площу країни з благородною метою побудувати процвітаюче європейське майбутнє для своєї держави. Ні кулі снайперів, ні нелюдська жорстокість не змогли перемогти учасників Революції Гідності. Вони заплатили за свої переконання найвищу ціну – життя, стали прикладом мужності і героїзму в ім'я кращого майбутнього України. Їх назвали Героями Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.